Заряджаю телефон. Сьогодні 16 годин без світла. Це зарядний подовжувач. Чи старий повербанк. У нього немає цього швидкої зарядки. Так, це галун заряджається. Приймач. Поставив на зарядку, але світло вимкнув. Так. Це така саморобна підсвітка. Ультраекономна. 6 мА бере. В принципі, світло є. Типу ночничок такий. Так, ну і висять китайські. Оця от ерундовина. Вона світить гарно, але недовго. Хвилин 30 десь. Ці по-різному. Є така, що світить нормально, а є така, що світить дуже швидко сідає. Ця здорова норма і ця здорова норма. Якось так. Цей повербанк, акумулятор з планшету, підложка і плата типу зарядки, ну, типу повербанка, ну, але вона без функції швидкої зарядки. Звичайно, використовую для <clears throat> освітлення і для помпи компресора на акваріум. Ну да, цей основний на 30 міліампер, 30 тисяч міліампер. Ну, це два телефона підзарядив, 92% ще залишилось. Позаду є такий ліхтарик. Ось. Довге натискання. Одна. І швидка зарядка. Дві ці штуки. Два виходи.
То зараз погасне. Цікаво, хотів з цього USB хаба зробити, щоб, ну, якісь мелкі такі ліхтарики підзаряджати, щоб одно блок живлення використовувати. Не вийшло. Тут є вход такий і такий, що на цьому, що на цьому під'єдную обмеження по струму 350 мА. Міняв дроти, нічого <clears throat> не допомогло. Всередині тут якась схема, не знаю. Може, це не для цього хаб, ну я маю на увазі не для зарядки, а іменно для під'єднання багато USB. Напряму 2 ампера майже всі можуть брати, а через цей тільки 0,35. Якось так. Це ж брав а ту викрутку, дивився, що там всередині. А це фальш-болти. Вони прокручуються, а це просто розбирається так, піддіванням. Так, на дворі зараз туман. Вевчик. Не знаю, видно, не видно. Туманчик є на дворі.